Всім привіт! Сьогоднішнє відео знову буде у нас розважально-пізнавальне. Так як у мене канал розважально-пізнавальний, я так можу про нього сказати. Я розумію, що більше хочеться розважального контенту, але ну, у мене так виходить, що я і сам пізнаю коней і роботу з ними, і ділюся своїми успіхами і своїми, так сказати, невдачами. І ось на цьому відео от моя перша невдача, так як я на Марту давно не сідав верхи, от вона вже мені і не стоїть, вона хоче додому, і я ось тут коротенько покажу, як я її е, приструнюю, так би мовити. І згодом на неї сяду. І основна тема буде, ось бачите, я навіть взяв е, мотузку, розмотав, і зараз поганяю її трошки по кругу, бо вона не стояла, е, щоб я на неї сів. То я їй показую, хто тут у нас е, головний, а головний той, хто, хто кого ганяє. Е, тому ось таке е, відео буде в такому плані, що я хочу зробити акцент, от е, ви побачите, е, як воно починалося і чим воно закінчиться. А звернути увагу я хотів би на той момент, що от о, моя ідея є не просто е, вскочити на коня і, допустим, там прогнатися з якоюсь там швидкістю м, кудись, тому що хто пробував це робити, то те, я думаю, зрозуміє, що ну, задоволення фактично мало, коли е, ти просто е, пригаєш на коня і десь там летиш. І е, хто вже звик, то той може якби спорити, але той, хто е, попробував сідати вже на навченого коня і їхати на навченому коню, і якщо він порівняє свою їзду там на своєму е, умовно ненавченому, то тільки в порівнянні от можна зрозуміти. Я, наприклад, мав досвід е, в Єгипті, де я сідав на навчених коней, які керувалися, ну, просто як Мерседес, да, як машина. Тобто там я вже не пам'ятаю, яка була команда, якщо ти їй тільки сказав, кінь зупинився, двома пальчиками вліво-вправо він е, управляється як джойстиком. Е, тобто кінь володіє своїми ногами. Е, професіонали зрозуміють, е, про що я, а не професіонали, якби, е, вони повинні Згадати свої відчуття, коли вони ось на такому ненавченому коню, умовно, як і моя Марта, е, як треба триматися, як треба інколи, да, там, шарпати, повертати і так далі. Е, тому ось зараз Марта, коли я на неї сяду, вона зараз от, е, хоче, в неї головна ідея додому. Да? От я сів, вона зразу е, трогається з місця. Я не даю їй цього робити, а саджу її назад. І моя зараз ідея е, в спокійному е, ритмі побігати по кругу. Якщо хтось думає, що це любий кінь зробить і легенько, то спробуйте, і ви зрозумієте, що це не так і просто. Да? Тобто вискочити десь в поле і дати по прямій, наприклад, ну це більш-менш просто. Але ну, задоволення там е, теж таке собі, е, якщо, ну я, <laughs> я вам так скажу, бо по собі знаю, да? І, і всі ми чули ці розмови, там ноги болять, руки після того болять, е, заднє м'яке місце після того болить. Воно ж болить не від того, що це така важка їзда на коню, а це болить воно від того, що ми перенапружені, що ми, ну, у нас це випадковість, да, таке катання. Коли кінь е, обучений, е, навчений теж вершник і кінь, то на коню можна розслабитись, і після їзди нічого не буде боліти. Так ось, ну, такий мій меседж. Важко мені, звичайно, висловити його правильно словами, але зараз на відео, бачите, Марта вже е, зупинилася більш-менш, і вона зрозуміла, що, ну, я їй дав зрозуміти, що слухатись ми тут будемо мене, я не пасажир, а я водій, да, і я буду керувати. І ось зараз ми постоїмо і підемо тільки тоді, коли я їй вже скажу йти. От пішли ми, так? Ну, я щас її хочу запустити на коло, і щоб вона розслаблено по колу, не зрізаючи вугли. От дивіться, як вона зараз буде різати ці угли, бо хоче прямувати додому. От вона пришвидшується там, де не потрібно. Тобто з, з вигляду вона, оця їзда, виглядає, якби, ну, їздить там людина, де їздить, да? Це, це невірна, ну, в корні оця їзда, вона некомфортна, вона не м, предсказуема, так сказати.
І вона, ну, мало задоволення приносить, якщо чесно. Але зараз десь через хвилин от п'ять, да, коли ми налагодимо зараз з нею контакт, а може тут уже, да, навіть десь через дві хвилинки от таких, тобто три-чотири кола ми зробимо, вона е- відчує, що додому ми тут не йдемо, тут ми працюємо, так, це наша от задача, да, там по колу походити. Вона почне розслаблятися, вона почне е- звертати якби увагу, е- куди вона ступає, прислуховуватись до моїх е- сигналів, да, рук, ніг, бо я ж керую також і ногами, допустим, е- під час цієї їзди. І вона почне, е, от зараз ми ще, ще вона, бачите, ще вона не врівноважена, вона ще трошки, я її підкеровую, я, вона хоче зрізати в угол, е, туди різко піти направо, я їй не даю, от наліво її повертаю. І я не можу передати ці відчуття, але згодом ти сам відчуваєш, як під тобою кінь розслабляється, як ти вже можеш розслабитись. І ось ця вже їзда, вона починає приносити задоволення. Але вона зараз, ну, це все буде згодом видно. От зараз ми ще трошки так побігаємо, потім ми перейдемо на крок, і після кроку повторно кобила почне вже по-іншому себе вести. Вона попустить трошки й голову, в неї розслабляться м'язи, так, так сказати, напруженість піде. І не передать словами, як вершнику теж відчуття міняються. От бачите, вже ми перейшли з цього стресового бігу на крок. І зараз повторний невеличкий біг по колу, він буде виглядати вже зовсім інакше, ніж ми починали. І ось оце відео на цю тему, що я от, як я сам домагаюся, я хочу, хто хоче теж попробувати таке, ви просто попробуйте, новачки, своїми кіньми, і ви відчуєте різницю, коли кінь починає до вас прислуховуватись. Але треба е, ось так от попробувати, да? Попробувати побігати рівномірно по колу. Ви зрозумієте, що це все не так і легко. Але, і, і тому ті спортсмени, і ті, хто дійсно спеціально займається виїздкою, е, вони не, не зря, отак, я зрозумів, не зря вони бігають там отак от по колу. Це є процес тренувальний, в якому кінь розслабляється і починає керуватися.
Керуватися відповідно правильно. Але вчаться разом і вершник, і кінь в даному, е, такому, в такій даній вправі. От зараз ми десь перейдемо на рись і подивитись, наскільки ця рись уже буде е, безстресова, е, рівненька, без зрізання вуглів, збалансована. Бо коли кінь стресує, ріже угли і так далі, він теж неправильно роз, розподіляється нагрузка на, на його сустави, на це все. Тобто володіння тілом і ногами, як у спортсмена, це, ну, теж наука. Да? Це не просто е, зайшов в спортзал і там тянеш, е, тянеш, що бачиш. Для того є тренери і для того є процес навчальний. От понаблюдайте, як зараз кінь себе по-іншому буде вже розслаблено вести на ці, в цьому русі по колу. Бачите, зовсім інший уже темп, темп уже рівномірний, без цих е, лишніх ривків. Вона прислуховується до мого, моїх е, е, керувань, тобто я при, подхо-, при задумці якогось повороту спочатку дивлюся в ту сторону, потім ногами їй даю сигнал. Якщо вона його не відчуває, тоді я руками поправляю. Іншими словами, куди коня ніс, туди і кінь. Це така першочергова вправа.
Тут ще головне в цих вправах відчувати і давати право коню на помилку, і корект-, коректувати його, коригувати його е, обережно, так би мовити, щоби, іншими словами, ну, щоби кінь не розчаровувався в своїх е, намаганнях. Тобто не треба кожну його помилку якось е, сприймати е, жорстко, да? Тобто наказуючи його або що. Інакше він втратить е, бажання вчитися, він втратить до вас довіру. Е, тому отут тут теж важливо. Тобто корекція повинна бути м'яка. І треба бути готовим, що кінь може помилитися. Йому треба давати на це право, щоб він не розчару-, не розчарувався і не втратив бажання займатися, щоб його настрій підтримувався позитивним, так би мовити. І він згодом йому теж це все сподобається.
Молодец.
Верхова їзда носить в собі дуже багато нюансів. От навіть тримати повід. От можна отак, як я зараз показую, кінчик, щоб звисав, а можна в іншу сторону, да? Але правильно буде ось так. Спробуйте, і ви відчуєте різницю. Це тільки один маленький нюанс по поводу. Уявляєте, скільки їх, таких нюансів в процесі може виникнути. І ще декілька слів скажу про плани запрягти трійку. Зараз я там це все приміряю. Можливо, мені прийдеться трошки допрацювати цю свою бричку, тому що ширина е, тієї рами для однокінки, вона е, занадто широка, і вже пристяжні коні, ну вони якби не влазять. Тому мені трошки треба буде допрацювати, я думаю, якась, можливо, неділька-дві піде на те, щоб допрацювати бричку. Зараз заміри ці всі я зробив і, так сказати, мудрую, думаю, як його зробити. Але діло того варте, тому ми обов'язково трійку запряжемо.